Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі, який присвячений розмальовкам. Мене звати Дар'я, і сьогодні буде дуже радісне відео, відео про здійснення мрії. В мене з'явився ось такий чудовий набір олівців від Prismacolor, і я думаю, що зараз мене <laughs> зрозуміє кожен колорист, що це дійсно здійснення мрії. Щойно забрала з пошти, розпакувала, вже подивилася цю красу. Ну, я думаю, ви всі бачили, <laughs> як виглядають ці олівці, всі знаєте. Я навіть не могла собі уявити, що так досить швидко в мене здійсниться ця мрія. Мені ці олівці подарували, і я безмежно-безмежно щаслива. Думаю, і ви за мене теж потішитеся. І хочу в цьому відео їх випробувати, хочу намалювати, розмалювати ними свою першу сторіночку. Хочеться мені їх затестувати, попрацювати цією красою. Вже не можу дочекатися. Отже, це буде відео тестування цих чудових олівців, а також розпочинання нової розмальовки. Нещодавно до мене приїхала ось така розмальовочка Луна від Марія Троля. В мене це німецьке видання, вона така у м'якій обкладинці, новенька. Думаю, теж знайома вам, тому що це не нова книга, але в моїй колекції це перша книга від цього автора, від Марії Троля. Я обирала, що ж мені придбати від неї, думала, можливо, щось із новиночок обрати, але найбільше якось поки що мене зачепила саме ось ця книжка «Луна». І тут багато цікавих ілюстрацій, багато квітів, різних тварин. Дівчинка ця маленька є також на багатьох ілюстраціях. Ну, тобто досить різноманітні і цікаві картинки. Я ще не знаю, з чого мені розпочати. Ще перед стартом пролистаю цю книжечку і оберу щось. Отже, буде таке в нас подвійне відео. Розпочну нову розмальовочку і протестую нові олівці. Сподіваюся, буде цікаво, потім поділюся з вами враженнями від процесу і, звісно ж, покажу результат. Ну що ж, друзі, я вже готова поділитися з вами результатом тестування своїх нових олівців і показати вам роботу, яка в мене вийшла, поділитися враженнями. Ну і перше таке і основне враження – це те, що олівці мені дуже сподобалися, вони найяскравіші і найм'якші серед всіх олівців, які в мене були.
Я отримала задоволення від роботи з ними і буду, звісно ж, продовжувати розмальовувати ними далі. Ну, а зараз вже більш детально поговоримо і покажу я вам свою ілюстрацію, яку розмалювала у книжці Луна. Це в мене була новенька розмальовочка, я її розпочала і розмалювала ось таку сторіночку із квітами і метеликом. Вийшло в мене ось так, мені здається, що досить непоганий результат, досить яскравий. Я подивилася в інтернеті, як виглядають ці квіти. Спочатку мені хотілося розмалювати їх рожевими, але у природі вони такого більш жовто-помаранчевого кольору, тож я вирішила розмалювати такими <laughs> ближчими до природнього варіанту. Ну і метелик теж брала референси, що був схожий <laughs> на справжнього метелика. Я тут використала насправді не лише олівці Prismacolor, я тут також вирішила використати олівці Faber-Castell Black Edition, ті, які в мене теж нещодавно з'явилися, для фону. І мені здається, що видно, що яскравішими є квіти, листочки, метелики, а фон він не такий яскравий, і мені такий ефект подобається. Мені здається, що це додає об'єму, що фон виглядає фоном, він не так перетягує на себе увагу. Чому я не використала олівці Prismacolor для фону? Ну, тому що <laughs> мені було шкода. Це, якщо чесно, я якось, знаєте, включила жабу, і тепер мені шкода їх використовувати. Ну, але я, звісно, буду їх <laughs> використовувати, буду ними користуватися, але хочеться, щоб вистачило їх якомога найдовше, щоб максимально багато ними помалювати. От, але не хочеться витрачати їх на щось таке не дуже важливе, другорядне, як, наприклад, фон. Ну, це так, це поки нові олівці, то так завжди хочеться поберегти їх. Ну, мені здається, так і з будь-якою новою річчю, коли вона з'являється, то хочеться її якнайдовше зберегти у такому гарному <laughs> новому стані. Ну, але я думаю, що це пройде. Але мені сподобалося поєднання, мені здається, що досить вдале таке. Щодо олівців Prismacolor, я ними тут користувалася вперше, мені сподобалось, що вони яскраві, що ними можна швидко досягти яскравого кольору на папері, тобто, що не треба робити багато шарів для того, щоб добитися яскравої картинки. Це дуже зручно, щоб розмальовувати швидше. Але були і певні нюанси. Коли я почала тут розмальовувати, мені здалося, що олівці якось погано нашаровуються один на одного і беруться такими комочками. Тому я використовувала блендер, щоб рознести цей пігмент по площі, щоб він не збирався у такі, ну, я не знаю, ну хай будуть комочки, не знаю, як це назвати. Мені здалося, що це досить дивно, що, мабуть, щось або я роблю не так, тому що користуюся цими олівцями вперше, і в мене немає досвіду, можливо, я їх якось не так заточила, або неправильно зрозуміла, як ними користуватися, або, можливо, щось не так із книгою чи з папером. Тому я якось ніби була задоволена цими олівцями, але були в мене якісь і такі негативні трошки емоції, тому що я очікувала, що прям все буде ідеально. От, тому це ще одна причина, по якій я не стала робити фон призмакалерами, тому що мені не хотілося <laughs> розтирати це все блендером, блендерити, хотілося просто швиденько намалювати фон, ну, такими більш звичними для мене олівцями, більш звичним способом. Також я тут використала трошки білої фарби, додала таких цяточок, <laughs> щоб було трішки казковіше, щоб був такий казковий ефект. От, ну і потім я вирішила, що, мабуть, треба ще протестувати ці олівці, тому що трішки залишилися в мене питання, чи то <laughs> до себе, чи то до книги. І я вирішила протестувати ще ці олівці у іншій книзі, а саме у Lian's Journey. Я чула, що ці книги японські, вони дуже гарної якості, що тут чудовий папір, що він ідеально підходить для олівців Prismacolor, і вирішила все ж таки перевірити, чи будуть вони тут себе поводити так же, як і в книжці Луна. І зараз вам покажу, що у мене тут вийшло. Так, трішки пролиснула, да? Мабуть, так, так. Ось таку маленьку мініатюрку я тут розмалювала із весняного семплеру, весняного колажу. Дуже швидко <laughs> це зробила, але мені просто хотілося протестувати тут ці олівці. І що я вам хочу сказати, різниця дуже велика, дійсно на цьому папері вони себе поводять зовсім інакше. Вони сюди чудово лягають, чудово нашаровуються, чудово змішуються. Я тут взагалі не користувалася блендером, він тут не потрібен, на мою думку. Ну, можливо, для якогось ефекту і потрібен, але от щоб <laughs> для того, що хотіла я, Для моєї задумки мені він тут був не потрібен, і я отримала величезне задоволення, набагато більше мені вони сподобалися тут, в цій розмальовці, ніж коли я їх тестувала у книзі Луна. І це ще раз доказує те, що папір дуже важливий, що від паперу залежить вигляд ілюстрації в цілому, те, що у вас вийде, що, можливо, у вас будуть найкращі олівці в світі, що ви будете найталановитішим художником, але якщо папір буде поганий, то все одно результат буде <laughs> трішки гірший, ніж він би був на хорошому папері. Тому я хотіла би, щоб в усіх розмальовках був такий папір, як в цій книзі, тому що олівці тут лягають дуже добре. І, як бачите, мені здається, що вийшло досить непогано. Зараз вам покажу, можливо, ближче. Ось така цибулинка в чашечці в мене вийшла. Мені хотілося зробити таку чашечку старенькою, поржавівшою, ніби вже вона нікому не потрібна, але щоб не викидати, то в неї <laughs> посадили таку цибулинку гіацинта. Можливо, я тут вибрала занадто яскраві кольори для самої цибулини, але мені хотілося зробити її такою не просто, знаєте, коричневою, скучною, нудною, а хотілося зробити якоюсь більш яскравою. Я подивилася фото, що ці цибулинки бувають різних відтінків, від такого рожево-фіолетового до коричневого, ну і вибрала саме рожеві відтінки. Можливо, потрібно їх було трішки приглушити, але, в принципі, мені і так подобається. От такі в мене враження. Олівцями я, звісно, задоволена, задоволена своїм таким подарунком, але, звісно, буду тестувати їх ще, буду пробувати у різних книгах, дивитися, як вони себе поводять на різному папері. Вже зрозуміла, що вони не на кожному папері ведуть себе однаково, не скрізь підходять, і під кожен папір потрібні свої олівці. Але, в принципі, результатом у розмальовці Луна я теж задоволена, все чудово, яскрава вийшла картинка, просто потрібно було більше зусиль для того, щоб досягти такого ефекту. А у книзі Leon's Journey потрібно було докласти зовсім небагато зусиль, щоб досягти яскравих кольорів і того результату, який я собі задумала. Отже, дякую вам, що ви подивилися це відео. Дякую, що ви розділили зі мною ці хвилини радості. Я сподіваюся, що вам було зі мною не сумно. І до нових зустрічей, до наступного відео. Бувайте!